О, у нас онлайн є, ніфіга собі! Повітряна тривога, бля!
Ти шист, але ти здатний на значно більше.
Ізяльок. Всіх вітаю на каналі Ізяльок. Ми продовжуємо сьогодні грати в Майнкрафт 1.21.5. Є, baby! Сьогодні ми з Нептуновим, з Райтменом. Я поки що не в Діскорді, але скоро буду. З нового. В нас нова нота, ось тут ми. <laughs> Нам треба щось змінити з цими типами, тому що це жесть, що відбувається. Я придумав два нових собі проекти, яким я буду займатися вже зовсім-зовсім скоро. Цей стрім взагалі невеличкий. І у мене 72 рівень. <laughs> А ще багато чого нового. Давайте я вам пробіжуся зараз. Що було між стрімами? Бо між стрімами я багато що нагріндив, багато що наробив. Максимальні зачари, круті зачари, ще купа додаткових рівнів просто так. Райтмен ще більше розширив свою хату чи? Здоровля, здоровля, здоровля.
Рубля!
А покажи, що ти тут ще робиш. Давай, мене тут не було. А, доріжку оцю одну.
Ну, я вот последние полчаса делал дорогу наверх.
Ага. І тобі треба якісь опори тут, типу, зробити, да?
Мне надо нормально стену здесь доделать.
Хто пропустив? О, да, всі пропустили. Прикол, зараз буде вставка в нарізці. Ми подарували Нептунову осла. Значить, ось як це було. Коротше, мем, чуваки. Коротше, я сьогодні прибираю в хаті. Паралельно я з Райтменом сиджу в Діскорді. До нас заходить Нептунов, і він розповідає. Серед всього іншого, він там готується до якоїсь ДНДшної партії, який йому артефакт взяти його персонажу. І я такий: гудок від потяга. І він такий: ну да, вообще треба мені персонажу прописати всі штуки на транспорт, тому що я на тому на велосипеді можу, типу на потязі. І взяти ще моє цей права вождения ослом. Права на вождение осла. І я просто випадаю в цей момент, коли звучить фраза "права на вождение осла". Права на вождение осла, блядь. Я такий: у тебе реально є, типу, документ? Він такий: да. У мене є документ права на вождение осла, чат. Тому ми зараз їдемо в саванну тягнути осла для Нептунова. Не палимо, ми не палимо те, що ми тягнемо осла для Нептунова. Я не знаю, як його там приручати правильно. Я спробую просто.
Так само просто сідати.
А що, якщо я йому дикого осла привезу? Ну, коротше, я так довго тягнув цей прикол з ослом, тому що я казав, що, бля, якби в мене був документ права на вождение осла, я б цим, типу, документом просто, я б його повісив на стінку в рамку. Тому що я просто показував би всім гостям, що у мене є права на вождение осла. Тому що це, блядь, рофл, їбать. Який розйобний. Права на вождение осла, чат. Я знаю, що я хочу собі на день народження тепер. Все, це топ-1. Вот цей ліст, як він там, оцей от. Я хочу собі права на вождение осла. Так, мені треба книга, правильно? Раз ми вже тут, ми зробимо зараз armor нашому Бобу. Оба.
Пум. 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 Ну ладно. <laughs> Блін, тепер треба якось тебе підняти туди. О, господи, ну давай, пішли. Давай, давай, давай. Давай. Підйом. Давай, да будь ласка, давай, все, давай, сюди, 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 все, фу, хорошо. Так, тепер, де він живе, блін? Давайте, значить, ідея наступна. Ми робимо зараз. І тепер, типу, я можу ж так зробити, ну-ка, оп. Да, можу. Ні, з цієї сторони буде сідло. І з цієї сторони буде книга, отак от. О, все ідеально, шикарно, абсолютно. А ну, зараз. <laughs> Ну це <laughs> в права на осла. Sign and close. Все. <laughs> Разъеб.
И шо? <laughs> Серьезно?
Ты почитай, почитай еще.
Это удостоверение дает возможность и право Данилу Хомичевскому управлять транспортным средством семейства лошадиных рода лошадиных, именуемое диким ослом, далее осел. Вы можете использовать осла как транспортное средство либо для размножения с другими особями, но Легоше ему это не нравится. <laughs> Властью данной мне нарекаю вас ослом и наездником. Все необходимые предметы для управления ослом и поездки на нем были предоставлены. Освоение осла и его приручение возлагается непосредственно на вас, но мы в вас верим, иначе не дали бы эти водительские права, права на осла. <laughs>
Тут седло еще, если надо, вот.
Блядь.
Ну, приручить его не треба ще.
Ща приручится. Мгм. Вот слышишь, каждый раз, когда он меня сбрасывает, мне кажется, что он кричит «лох».
О, я.
Блядь, и мы это больше не услышим, потому что он приручился.
Да, если надо будет, я готовый подарить неймтег, если что.
Давай. Я знаю, как я его назову. Я назову его Тёмой. В честь моего брата.
Почему?
Так, ну-ка, давай.
Тебе надо просто тут же где-то вот здесь вот придумать этот подъем.
Райт меня убьет.
Код in 4K. <laughs> Ты серьезно?
<laughs>
Так, сьогодні взагалі які клани? Які <laughs> клани, <laughs> блядь, Clash of Clans. Сьогодні взагалі які плани? Ви знаєте, що я картографом працюю місцевим, тому що я граю без F3. Ну, у мене є F3, але я їм не користуюся. Я його спеціально не відкриваю і не дивлюся ні висоту, нічого ніяк. Навіть от коли я копав оту от прохід, ви можете бачити на мінімапі. Мінімапа у мене якраз замість F3, щоб краще розуміти сторону світу і орієнтуватись. Коротше, я складаю мапу світу, як ви вже могли побачити. І я хочу зробити велику картографічну круту кімнату, де буде зібрана мапа усього світу.
Але ця мапа ще далека від завершення, і ви, як бачите, я блукав тільки ось по одній штуці. Багато ще яких біомів ми не знаходили. Да, є меса, є пустеля, але нам треба і гори познаходити, і всілякі зимні біоми. І я хочу знайти Pale Garden, і Райтмен хоче знайти Ancient City. Значить, Ancient City — це там, де Варден обітає, а Pale Garden — це ось цей новий сад, білий сад, де є оці от живі дерева нові. Ось, тому ми йдемо зараз подорожувати, як тільки повертається Райтмен з печери. У нас взагалі сьогодні багато планів. Надіюсь, Туса доживе до щасливого гаста. Блін, дуже хочу щасливого гаста. Я подивився оновлення з цими, з мотузками. Блін, це дуже прикольно. Це дуже прикольно, я дуже хочу це пробувати. Перетягати якихось мобів чи жителів буде набагато легше тепер взагалі з цією механікою. Мені треба перефарбувати овець, тому що у мене є певна ідея. У мене певна є ідея на певний проект, який я поки не буду палити. Але ви зможете здогадатися, мабуть, який це проект буде. Але мені треба правильні кольори їх перефарбувати, моїх цих типів. Так, мені треба дещо перевірити чат. Коротше, дивіться, у мене є 4 різні... Ні, навіть 3 різні відтінки синього. І мені треба взяти зараз шерсть, яку в нас дохіра, до речі, через ферму туди. І зробити одну цианову, одну Ні, от зелену не треба, зелена точно не підійде. І одну блакитну. І подивимося, яка більше підходить. А, зараз ніч, блін. Ну, я не знаю, до речі. А ну, я зараз Бівера спитаю. Я тимчасово пофарбую майже всіх овець, якщо ви не проти.
Так, будь ласка.
Бівер каже, що краще блакитний, але підібрати взагалі інший блок.
Дай камень.
Камінь? Який камінь тобі?
Булыжник. Обычный.
Ваня, йоу, Коля із Львова, Стас і Стася, Максимчик і пансексуальний тренер. І ми їбашим в покер, я не їбашу, бо я заїбався.
Окей, Бівер грає в покер. Бівер з нами не буде сьогодні.
Угу. Я взорву його базу.
<laughs>
Просто буквально він заходить і одразу він тригерить сам випадково цей механізм, і його база зривається. А виявляється, картографер цей продає мапи данжів.
Да?
Угу. Але він продає, типу, ну, кожен картографер продає різну мапу, коротше.
Ю.
Тобто, да, не можна в одного купити різні.
Підготуємося і будемо йти. Схема яка? Ми спочатку досліджуємо оцю мапу повністю. От. А потім я створюю нову мапу, я роблю її правильно по масштабу, роблю її копію і даю тобі, і ми, типу, йдемо ще нижче блок, типу.
Угу.
Ось, але її треба розширити, тому що це мапа незвичайного розміру, а вона, типу, 4 рази апгрейдилася, типу. <laughs> Блін, я придумав нарешті, як я назву лопату. Чекай, я все, зараз, зараз. <laughs>
У мене лопата називається ковирялка номер 2.
Ну, я не знаю, чи ти шариш цей мем, але от глянь, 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 глянь. Поняв?
Прям істинні ці, типу, не шарю.
Прям так. <laughs> Прям так з лопати.
Але, типу.
Ну що, поїхали. Я поняв, навіщо ти поставив ці пліти. Щоб я нарешті міг зробити ось так.
Да. Да.
<laughs> Окей, дякую. Давай тоді. Блін, а з якої сторони починати? Я напевно. А ну, якраз перевіримо зараз, поки ти там. Тримай десь мапу неподалік, бо.
Ну, я бачу, як ти біжиш, да.
А, ти мене на мапі навіть бачиш? Справа в тому, чи буде тебе відкриватися нова зона, яку я відкриваю тут, типу. Зараз дивись, зараз усього кута ліворуч нема, і зараз я буду в нього заїжджати через пару секунд. Оновлюється?
Угу.
Кайф, кайф, кайф. Високі технології. Поділюся.
Так, я готовий висуватися.
Так, а ну-ка. Пум. Так, map, ага. Тепер ми беремо картографічний стіл. Тепер ми кладемо цю map сюди, робимо ось так.
Можливо, ти хотів сказати Flint and Steel?
Раз. Ні-ні-ні-ні. Ні, ще разок. 3 з 4. От. І тепер я роблю ось цю мапу. І беру ще одну пусту мапу. І робиться копії. І тепер у мене дві мапи. Все, і от одну з них я віддам Райтмену. Ось така схема.
Так, я вернулся.
Здорово, здорово, да.
Да, Тёма, хватит орать.
Це ти коню чи брату? Ослу чи брату, точніше.
Ну, брат у меня в Нидерландах, а осел у дома.
О, храм!
Джунглевий? Чи ти хочеш.
Підводний, підводний.
А, підводний.
Тут треба якось придумати, щоб поставити мою.
Це хорошо.
Блін, а я взяв чи не взяв? А, знаєш, що я не взяв? Я не взяв. А ти можеш зганяти до.
Ковадло.
А, блін, додому далеченько, да. А, ти можеш не додому, ти можеш до ферми досвіду. Там лежить десь так вовни. Ось його взяти, щоб можна було зробити тут зараз мітку на храм.
Добре.
Кінь, що з тобою робити? Я не знаю, <laughs> зараз буду вже придумати. А, спонсорство таке дешеве. Дякую за спонсорку. Да, воно дешеве для того, щоб можна було емодзі всякі оці прикольні юзати. Спеціально зробив мінімально, що взагалі можливо поставив. Я спробую зараз зробити невеличкий заплив. Блін, у мене нема. Блін, у мене нема тризуба, так би я міг тут взагалі жорстко по. Да, їх щось. Ні, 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 ребята. Ні, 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 ні. Коротше, сюди тільки з зіллями, тільки з тотемами і тільки, блін, з цим.
Да.
З тризубом.
Щас, секундочку.
Зараз не будемо заходити.
Я не.
А що сталося з пацанською туснею? Хто такі потужна туса? <laughs> Так нічого, ні, просто у тусні різні серваки, які закінчуються на туса.
Вы уже далеко ускакали?
Я на сусідній мапі. Від тої, що от наша домашня.
Ну, примерно расстояние понять.
Ой, блядь.
Если скажешь масштаб этих карт.
1, 3. Я не знаю масштаб, блядь.
А вы спать не хотите?
Ні. Нема на чому тут. Спать. Так, ну я поставив місце там, де треба поставити буду точку. Про данж цей. <laughs> Велика Британія, коли бачить рандомний острів. <laughs> Да, по факту. Добре, тоді я чекаю тут Райтмена. Коротше, в табі є корди. У нас дебільна ця фігня. Я не буду це використовувати, звісно, але я крошка коли ставив, типу, в якому світі буде показуватися цей. Щоб показувалося, в якому світі гравець, то воно так поставилось. Так, чат. Треба бінго скласти. Локації. Давай складемо реально бінго локації. Mushroom Island. Далі Woodling. Як він там? Woodling Mansion, коротше. Далі, те, що ми вже знайшли, цей підводний храм Underwater Temple.
А, цей айсберги саме, те, що там, де айсберги.
Icebergs, окей. Далі скарб. Ну, великі джунгліві. Ну, не знаю, таке собі. Ну, давай, ладно, березовий хай буде. Birch Forest. Далі, сніжні гори. Це оці, як вони називаються? Snow Peaks. Храм джунглів. Ну, храм джунглів у нас же був просто.
Mountain.
Іглу. Пост розбійників. Як він там? Outpost, Outpost.
Аванпост.
Broken Port. Ну, блін, порталу дофіга буде. А з іншої сторони, що ні, давай, хай буде Big Portal. Да, він має, типу, майже з завершеною рамкою бути, типу. Coral Reef, хай буде. А, ну якраз Pale Garden, який ми шукаємо.
У нас же это, портал рядом у деревни есть.
Да, але це те, що ми шукаємо, ну, те, що знайдемо зараз. Це просто бінго, просто з цікавості.
А.
Ancient City, якраз таки, тому що.
Розовая овца.
Ну, хай буде. Snow Village.
А, можеш ставити галочку на вівці. Що не знайшов?
Супер. Є, nice, топ. Pink Sheep є, чат. Pink Sheep є і вже є Underwater Temple. Let's go.
А шо вы третий спавнер не оборудовали? Он же тоже в рейнже.
Ти взяв цю, да?
Та блін. Що, да, взяв. Зараз, ага. Ні, блін, її ставити сюди не можна, чекай. Давай відпливаємо, відпливаємо. А то ми її не зламаємо потім. І головне, мапою тикнути по ньому. А, я зараз тобі дам копію мапи, ти поки не відходь. Сюди. Мапою оп, підводний данж. А та мапа та сама? Ні, це не та сама мапа, чекай. І це та сама мапа. А, вона відмічається одразу на двох, навіть коли я тикаю одну. Окей, все супер.
Так, ти в яку сторону?
Дивись, я хочу. Ну, я по воді піду, напевно. А ти йди по берегу, ну і там як піде.
Угу. По зеленому.
Я зараз піду по правій частині, по правому борту мапи, коротше. Чекай.
Ты сказал, по воде пойдешь, тебе в чате пишут Иисус.
А, <laughs> ну як піду? Ну, типу, човни ж вони ходять.
А, Бівер, будь ласка, скіпни, Ізі, будь ласка, вийде.
Я не можу, я копаю ковадло, і я половину вже скопав. І у мене тут складна операція, чекай.
Майже, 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 майже. Ні, Райтмен, ти <laughs> це не допомогло.
Неважливо, я зроблю вигляд, що я щось робив, да.
На палець болить. Є, нарешті. Це не Birch Forest. Ну, блін, це дуже схоже на Birch Forest, але він дуже маленький, да, ладно, все окей. <laughs> Беру свої слова назад, окей. Закреслюємо Birch Forest. На мапу ідемо по... Давай по двох лініях, типу, я лівіше, ти правіше, просто от так в дві лінії, поняв? Блін, треба було цих, бамбукові джунглі треба було ставити, як цей. А, ладно, тут є і бамбук, окей, і тут є великі прям дерева. Добре, ладно, рахується. О, нам залишилося тільки Woodland Mansion, щоб закрити.
Угу.
Ух ти тут дерені, йокарний бабай. Ні, це місце я собі зараз запишу. Так, а ну, дивись на свою мапу, у тебе зараз з'явиться чи не з'явиться помітка приколдесна double діра?
Приколдесна даблдіра, та-там.
Окей, супер. Ау. Ні, вдвох, звісно, швидше. Мапу досліджувати десь приблизно в два рази.
Угу. <chuckles> Знаєш, я думаю, ну, це ти правильно підмітив, типу порахував.
Угу. Блін, я знаю, коли я розмножу всіх конів. Точно. Коли додадуть от Happy Ghast, тоді можна буде нормально брати, ну, типу, знаєш, здалеку якихось коней вести.
Угу.
Ну і там вже буде апдейт повідків ще, і можна буде на елітрах їх теж таскати нормально.
Угу.
Тому там от треба буде якраз цим зайнятися. Блін, ця курка, звісно, приколдес. А ну дай я її візьму з собою, why not? Так, я хочу тепер спробувати розмножити звичайну курку. І оцю от жовту. І що буде? Жовта. Прикольно. Так, значить. Item frame, item frame, item frame. І по ідеї оці три мапи, вони мають кудись сюди і встати. Ця сюди, да, є. Ця сюди, ага. І ця сюди. Вау. Вау. Ну ось, у нас жорстко тепер в два рази більше все досліджено. Але, блін, на них різне освітлення, це мене харить трішечки. Але нам треба тепер досліджувати в іншу сторону, от в оцю і в південну. Ось так воно виходить.
Напевно, make sense іти.
Вниз і ліворуч. Да, ліворуч 3 і вниз.
Да.
Вниз 3, отак більше.
От, типу, ось тут, і потім вгору тоді до цих пісочних приколів.
Напевно, я би оці три блоки, типу, три внизу. А потім вже ліворуч. Ну і зараз перерву невеличку зроблю, піду приготую собі lava chicken.
Мгм.
А все, що було після перерви, ви побачите в шостому дні, тому що він вийшов занадто короткий, і цю частину я вирішив перенести туди. Тим часом у мене гарна новина, вже на наступному тижні ви зможете потрапити на сервер Потужна Туса, і інформація про це буде на стрімах, а також в шостій нарізці. Так, let's go. День 5. Сьогодні ми займалися картографією. Ми з Райтменом обійшли скільки квадрантів? 6.
квадрантів мапи. Я зніс фейкопортал End і зробив там тимчасову мапу. В майбутньому я хочу зробити круту картографічну обсерваторію. Також між стрімами я подарував Нептунову водійські права на осла та самого осла. Райтмен погрожує мені спарити його з Гошею. Мені за нього страшно. Ще я знайшов новий данж. Як він називається? Данж випробувань. І ми підфармили для нього ключі. Окрім цього, я пофарбував овець в блакитний і жовтий. Потім всі дізнаються навіщо. Додав коричневих курок в загін та трішки додав доріжок туди-сюди. Але головні цілі знайти Ancient City та Pale Garden лишаються на завтра. Всім дякую, що дивилися, хто в записі на рісі, хто на стрімі. Це був Ізяльок, Райтман, Бівер, Нептунов і наша потужна туса наступного разу. У мене з'явилися нові ідеї на Елеїв, з'явилися нові ідеї от щодо цього проекту, коротше, щодо Chicken Jockey, що треба пофіксити. Буду чим займатися ще, мапу будемо продовжувати робити. Всім па-па.
Так.